When Jesus came and shed his blood, he didn't just cover our sin, he
Коли прийшов Ісус і пролив свою кров, Він не просто покрив наш гріх, Він вибачив його, Він знищив його, від нього не залишилось жодних згадок, хвала Богу.
Хвала Богу. Так. Хвала Богу.
Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі і у жодних народів, і побачить весь народ, серед якого ти знаходишся, діло Господа, бо страшним буде те, що я зроблю для тебе. Вихід 34:10. Чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога надихнуть вас і дадуть вам бачення і надію на майбутнє. Дізнайтесь про вплив чудес, які змушують вас стояти або завмирати з подивом та захватом. Нехай це слово зміцнить ваше бажання бачити Божу велич та приймати те хороше, що Він для вас приготував. Розігрійте своє очікування і насмільтесь повірити. Урожай з надлишком – це прояв величі нашого Бога. Живіть з впевненою сміливістю, залишайтесь зосередженими на Його обітницях, і ви побачите, як ваші мрії стануть реальністю.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Я пастор Джордж Пірсонс і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
This is Pastor George Pearsons, and welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. The glory of the Lord is in the room.
Слава Господня тут.
The presence of God is here, and I have Brother Jerry Savelle with me.
Присутність Божа тут. І в нас в гостях брат Джеррі Севейлл.
We started yesterday talking about that word of the
Вчора ми почали говорити про те слово від Господа, яке він отримав
Амінь.
Lord for the new year, and I just sense that you're going down the runway and you take off.
кілька років тому. І я просто відчуваю, що ви зараз наберете швидкість і злетите.
Так.
And I think we've taken off.
Я думаю, ми вже злетіли.
Так.
Yeah, we have. And we're so glad that you're here with us and so thankful for being on the broadcast and being who you are, you and Carolyn, to Kenneth and Gloria.
І ми дуже раді, що ви тут з нами. Ми дуже вдячні за вашу участь у цій передачі і за те, ким ви з Керолін є для Кеннета та Глорії.
You are such an example of a servant.
Ви гарний приклад служителя. Всі ці роки,
After all these years,
Так.
ось вже більше 50 років, вітаю вас.
after now 50 years, congratulations.
Амінь.
Ви перебуваєте в
This is your
Дякую.
служінні вже 53 роки.
50th year in ministry.
53-й.
And before we get into the Word, let's just talk a little bit about this 50th year.
І перед тим, як ми перейдемо до Слова Божого, давайте трохи поговоримо про ці 50 років.
You were in Australia
Тоді, 3 роки тому, ви були в
Так.
when the Lord talked to you about something.
Австралії, коли Господь сказав вам дещо.
Tell us about that.
Yeah, that was in March
Розкажіть нам про це.
Так, це було у березні.
past year.
Ми з дружиною були в Австралії, і щоранку мені подобається прокидатись і йти на прогулянку, просто поспілкуватися з
Carol and I were in Australia, and every morning I like to get up, go for a walk, and just fellowship with the Lord, pray.
Так.
Господом, помолитись.
And I was out walking, and of course, we have our ministry stands on the Gold Coast.
І я був на прогулянці, і наше служіння в Австралії знаходиться на східному березі Золотого узбережжя.
It's like being in Hawaii.
Це все одно, що бути на Гаваях.
Так.
It's
Саме так.
Там так легко входити до
easy to get in the presence of God there.
Так.
So I'm out walking along the ocean there, and the Lord said, you're coming up on 50 years, and I want you to dedicate your 50th year to Brother Copeland, because that's where it all started for you.
присутності Божої. І я гуляв там вздовж океану, і Господь сказав: ти підходиш до 50-го року свого служіння, і я хочу, щоб ти присвятив свій 50-й рік брату Копленду, бо саме там все для тебе і почалося. Постав своє служіння на паузу і дізнайся, що він хоче, щоб ти з ним робив.
He said, put your ministry on hold, and you find out what he wants you to do with him.
Так.
І роби це, перш ніж ти заплануєш щось інше для свого служіння.
And you do that before you book anything else for your ministry.
І я так захопився цим, і коли я повернувся додому, я зателефонував йому і розповів про це.
So I was excited about it, and when I got home, I called him and told him, and he was excited, and he called you.
Потім він захопився і зателефонував мені.
Він зателефонував мені.
And I told him, I said, now, Brother
Так.
І я сказав йому: брате Копленд, я тут, щоб підтримувати вас.
Copeland, I'm just there to support you, but I'll do whatever you want me to do.
І я буду робити все, що ви хочете, щоб я робив.
І я сказав, мені не обов'язково проповідувати, мені не потрібні пожертвування.
Так.
Я сам все за себе оплачу, я просто хочу бути разом з вами, як з самого початку, коли я служив вам.
Так.
І це те, що я хочу робити. Він сказав, ти ж не думаєш, що ти будеш сидіти у залі і не проповідувати? Я відповів, сутність не в цьому.
Так. Так.
Мені не обов'язково проповідувати, я просто хочу служити вам, так чи інакше. Коли ви, хлопці, за це взялися, я проповідував на всіх тих зібраннях.
Так. Ви проповідували?
Але для мене задоволення і честь це робити. І я справді думав про це. Я думаю, що те слово, яке Господь дав мені тоді, це відбувається.
Так. Так.
Я думаю, що це щось дуже значне.
Це щось дуже значне.
Бо я вірю, що коли ми з'єднуємося з ним разом, є цей надприродний потік.
Так.
І ми поважаємо помазання одне одного і так далі.
Так.
І я просто вірю, що ті зібрання вийшли на інший рівень.
Так, справді.
І знаєте, я також думаю у своєму серці, що, можливо, саме так ми все це і закінчимо.
Так.
Я готовий до цього.
Так, чудово.
Якщо це те, що Господь хоче робити, я готовий до цього.
Той рік був одним великим святом, кажу вам, це завдяки славі Божій.
Так. Амінь.
І якщо ви хочете приїхати на одну з наших конференцій, якщо ви маєте таку можливість, то всю інформацію ви знайдете на нашому сайті. Там ви дізнаєтесь, на яких зібраннях буде проповідувати Джеррі Севейлл разом з Кеннетом Коуплендом. Отже, ви тоді змінили свій розклад. І ви сконтактували зі мною.
Так.
Ми поговорили про це і все скоординували. Ми дали вам всі дати, і брат Севейлл приєднався до нас того року повною мірою.
Так.
І ми дуже раділи цьому. Я не можу передати вам, якою була тут реакція на все це. Всі були захоплені, всі були натхнені. Це було справжнє очікування.
Так.
І є очікування, коли Господь робить щось подібне.
Так.
Прямо посеред цих конференцій, прямо посеред цього ви додаєте ще одну грань, і я не називаю вас гранню, але це грань присутності Божої. І ми дуже захоплені цим.
Так.
І після ваших 50 років служіння, звісно, ви очікуєте на нове помазання.
Так, амінь. Так.
Ви очікували, що на вас зійде свіже помазання.
Так, вірно.
Ви могли бачити його.
То був мій ювілей.
Ви могли бачити його з Кеннетом і Глорією.
Амінь. Саме так, Джордж, я почав працювати з братом Коуплендом.
Так.
Я називаю це примноженням і зростанням через спілкування.
Так. Так.
Тому те, що я бачив на ньому, я шанував це. Воно зійшло на мене.
Так.
І воно було на мені всі ці роки.
Так. Так.
І я був радий згадати, як це було з самого початку, але тільки зараз це було вже на вищому рівні.
Так, правильно.
Моє очікування просто переливалось через край.
Так. І те саме відбувалося тут. Ми були такі захоплені. Ви можете подумати: о, 50 років, 53 роки служіння. І до вас може прийти така думка, що й до брата Коупленда. Ви можете почати думати про те, що просто піти на відпочинок.
Так.
Але ви не говорите це в його присутності. Ви не говорите таке.
Так.
Доти, доки ми знаходимося на цій землі, у нас є робота, яку нам слід виконувати. І те саме можна сказати і про вас.
Так.
Є ця спрага. Тіло Христа прагне Слова Божого, Слова віри. І в тому слові, яке дав вам Господь, Він сказав: говори віруючим всюди, куди ти їдеш, що це час чудес та незвичного прояву величі нашого Бога.
Так. Амінь.
Давайте поговоримо про це.
Господь дав мені це пророче слово ще в кінці вересня 2018 року. Зазвичай він робить це у жовтні, але тут він зробив це раніше, ніж очікувалося, я був захоплений, хвала Богу. І він повів мене до 34-го розділу книги «Вихід», і тоді я весь 2018 рік і так проповідував про славу Господа на підставі 33-го розділу книги «Вихід».
Так, так,
Але тут він повів мене до 10-го вірша 34-го розділу книги «Вихід» і сказав: «Ось я складаю завіт. Перед усім народом твоїм зроблю чудеса, яких не було по всій землі».
In all the earth.
І він сказав: це те, про що ти відтепер будеш проповідувати.
And he said, this is your theme for 2019.
так,
І про що будеш говорити людям.
You tell people, when you talk about marvels, it also includes wonders and
І, звичайно, коли ви говорите про чудеса, це також містить в собі незвичні
так,
extraordinary manifestations.
прояви.
так,
І Господь сказав: говори людям, що той завіт не закінчився.
So he said, you tell people that that covenant has not been completed. It's not through.
Він не був завершений. І через те, що це написано в тому, що ми називаємо Старим Завітом,
Now, a lot of people think, because it's in what we call the Old Covenant,
так,
багато людей вважають, що той Старий Завіт залишився в минулому.
that that old covenant's passed away and all. The only part of the covenant that has been fulfilled and done away with and replaced with a new covenant is the covenant God made with Moses regarding sin.
Хоча єдина частина того завіту, яка була сповнена і замінена Новим Завітом, це той завіт, який Бог склав з Мойсеєм стосовно гріха.
так, так,
And it required the sprinkling of blood of bulls and goats and heifers.
І там знадобилось кроплення кров'ю козлів, телят і телиць. І, звичайно, коли прийшов Ісус і пролив свою кров, це
And of course, when Jesus came and he shed his blood, that
так,
покінчило з тим завітом.
did away with that covenant. But there are a lot of covenants in what is called the Old Covenant
Але є багато завітів у так званому Старому Завіті
так, так,
or the Old Testament.
або у тому Завіті.
Not all of those covenants were done away with, just the ones regarding sin, the covering of the sin of the people.
Але не з усіма завітами було покінчено, лише з тим, який стосувався гріха, покриття гріха людей.
And remember, they had to do it every year.
І не забувайте, що вони мали робити це щороку.
It only
так,
Та кров
covered their sin for a year.
так.
покривала їхній гріх лише на один рік.
But when Jesus came and shed his blood, he didn't just cover our sin, he
Але коли прийшов Ісус і пролив свою кров, Він не
Хвала
redeemed it.
просто покрив
Богу.
He did away with it.
наш гріх, Він простив його.
There's no
Хвала Богу.
Ісус знищив його, від нього не
memory of it, praise God.
Так.
залишилось жодної згадки.
But this covenant that God made with Moses and the children of Israel, the Bible says God's covenant, unless he changes it, is for 1,000 generations.
Слава Богу. Але що стосується цього завіту, який Бог склав з Мойсеєм і з народом ізраїльським, Біблія каже, Божий завіт, якщо тільки Бог нічого не змінює, розповсюджується на
Так.
The Bible, a generation in the Bible is usually about 40 years.
1000 поколінь. У Біблії покоління – це зазвичай 40 років.
Так.
So that would make 4,000 years or so.
Тобто це близько 4000 років. Стільки років поки що не минуло.
Well, we haven't completed that 1,000 years.
Так. Ще ні.
So this covenant is still in effect.
Тому цей завіт продовжує діяти, і Бог каже, я і досі виконую завіт.
And God is saying, I'm still keeping covenant.
Не порушу мого завіту і не переміню того,
My covenant I do not break. I do not alter the thing that's come from
Так.
що вийшло з моїх уст.
my lips.
Так.
And tell people to get their expectancy up and dare to believe for marvelous
І скажи людям, щоб їхнє очікування було на максимальному рівні, щоб вони насмілились вірити про
Слава Богу.
wonders and extraordinary manifestations.
чудеса, про щось
Так, так.
Wonders means things that you've never seen happen before, and the only way you can explain it, it had to be God.
приголомшливе та про незвичні прояви. Щось дивовижне – це означає те, що ви ніколи раніше не бачили. І єдине, як ви можете це пояснити, це міг зробити лише Бог.
Це міг зробити лише
It had to be
Це міг
Бог.
God.
зробити лише Бог.
I've had a lot of
За всі ці роки у мене таке часто відбувалось.
Це мої конспекти проповіді брата Джеррі. Отже, я підходжу до тієї частини, де йдуть визначення.
Амінь. Так.
Бо те, що ви щойно сказали, це міг зробити лише Бог.
Так.
Це мав бути Він.
Такі речі відбувались протягом всього мого християнського життя. Ті речі, які я знав, і знали люди, які оточують мене. Якби не Бог, це просто ніяк не могло б статися.
Так.
Це означає, і мені подобається те, що якось сказав брат Копленд, якщо те, що робить Бог, змушує вас дивуватись, то це щось дивовижне, це диво.
Саме так.
Все дуже просто, все зрозуміло.
Так. Так.
Я згадую, Джордж, і ти це знаєш. Я не буду розповідати докладно всю історію, бо в минулому я розповідав її багато разів по всьому світі, і на цій передачі теж. Коли моїй доньці Террі відрізало пальці.
Так.
І їх відрізало ось так, нижче нігтів.
Nails, these two fingers.
Так.
Ось так. Я міг бачити кістку, я міг бачити нерв.
I could see the bone. I could see the nerve.
І брат Копленд проводив зібрання у Шрівпорті, коли я ще жив там.
And it happened in Shreveport when I was still living there.
Так.
І з природної точки зору лікар сказав, що все, що він може зробити, це пересадити шкіру, закривши їй ту частину.
And in the natural, the doctor said all he could do is a skin graft, cover them up. They'd never be normal. They'd never have
Але пальці ніколи не будуть нормальними.
Її пальці потрапили під крісло
caught under a rock.
Крісло гойдалку.
гойдалку.
And the nursery attendant was a very
Так.
Так.
heavy-set woman.
Так.
She rocked over.
І няня була досить великою жінкою, вона накотилась на них тим кріслом гойдалкою.
Terry was crawling around in the nursery, and she got her fingers under that, got her hand under that chair,
Террі повзала у яслях, і її рука опинилась під тим кріслом, і няня хитнулась
Так.
and the nursery attendant rocked over and cut them off.
на ньому і відрізала їй частину цих пальців. І вона віддала мені у серветці ці два маленькі частини пальців.
And she handed me those two little fingertips in a piece of tissue. She said, I don't know what to do with these.
Вона сказала, я не знала, що з ними робити, я знайшла їх на підлозі.
I found them on the floor.
Коли ми поїхали до лікаря, який на той час вважався одним з провідних пластичних хірургів
Well, when we went to the doctor, who was at that time considered to be one of the top plastic surgeons in the
у штаті Луїзіана, він
Так.
state of Louisiana,
Так.
подивився на її пальці і потім оглянув ті маленькі шматочки пальців.
he looked at her fingers and examined those little fingertips. And I watched that doctor take my baby's fingertips and throw them in the trash.
І я побачив, як той лікар взяв шматочки пальців моєї дитини і викинув їх у смітник.
I want to slap him.
Мені хотілося дати йому ляпас.
And he said, there's nothing we can do.
І він сказав, ми нічого не можемо зробити. Все, що я
Так.
All I can do is take a piece of skin from her hip, do a graft.
можу зробити, це пересадити шматочок шкіри з її стегна. Ці пальці ніколи не будуть нормальними, на них ніколи не буде
They'll never be normal. They'll never have nails.
Так.
нігтів. І ми з Керолін продовжували говорити, ні, наш Бог відновить пальці нашої дитини.
And Carolyn and I kept saying, no, our God will restore our baby's fingers. And he kept saying, impossible.
А він продовжував говорити, це неможливо.
Well, this man served Buddha.
Той чоловік служив Будді.
He had Buddha statues in his office.
В його кабінеті стояли статуетки Будди.
And I said, with your God, it's impossible.
Я сказав, з вашим Богом це неможливо, але не з моїм.
Do it not with my God. And he went over to Carolyn and he said, your husband's in shock.
Тоді він підійшов до моєї дружини і сказав, ваш чоловік шокований, я не можу до нього достукатись.
I can't get through to him.
І вона відповіла, ні, ми не шоковані, ми у вірі.
And she said, no, sir, we're not in shock. We're in faith.
Our God is
Так.
Наш Бог Ель-Шаддай,
El Shaddai, and nothing
Так.
а з Ель-Шаддаєм нема нічого неможливого.
is impossible Well, long story short, he said, graft, told us to bring her back in 6 weeks.
Коротше кажучи, він зробив пересадку шкіри і сказав нам знову приїхати на прийом через 6 тижнів.
Так.
В кінці шостого тижня він зняв з пальців Террі пов'язки, підняв догори обидві руки і закричав: «Боже мій!»
Well, in the end of 6 weeks, when he took the bandages off her fingers, he lifted both hands and screamed, "My God."
Я запитав, в чому справа?
I said, "What is it?"
Він сказав: «Погляньте, пальці Террі були нормальними.
He said, "Look, the fingers were back, the nails were back. You couldn't even tell the other one cut off, except there was a little scar under each nail."
На них знову були нігті, неможливо було навіть сказати, що їхня частина була відрізана, хіба що внизу кожного нігтя був невеличкий шрам».
And I said, "That's a token of my covenant, you know."
Я сказав, це знак завіту.
And
Оце так.
То було диво.
it was a marvel.
То було диво.
It was a
Так, так.
То було щось дивовижне.
wonder. It was an extraordinary thing. Not only did it bless us, obviously, and bless our daughter, but it
То було щось незвичайне. І це благословило не лише нас і нашу доньку, це
Так.
blessed other people when they heard about it.
благословило багатьох інших людей, які чули про це.
He went home and told his wife about it.
Той лікар поїхав додому і розповів про це своїй дружині. Вона була шокована тим, що таке могло статися.
And she was shocked that such a thing could happen.
Вона поїхала до свого перукаря, але вона не знала, що її перукар
So she went to her hairdresser, which she didn't know is part of our Bible study
Так.
ходила на нашу групу з дослідження Біблії.
group. And she said, "I've just got to tell you something that my husband told me happened to a little girl."
І вона сказала: я маю розповісти вам те, що, як розповів мені мій чоловік, сталося з маленькою дівчинкою.
And they said, "We know.
І та перукарка сказала: ми знаємо, ми ходимо на групу з дослідження Біблії, ми були там, ми бачили, що сталося.
We go to that Bible study. We were there. We saw it all happen." And she got saved over it.
Так.
And then sometime
І завдяки цьому дружина того лікаря
Так.
later, he got saved over it.
прийняла спасіння, а пізніше прийняв спасіння і він.
So the Lord told me, he said, marvelous wonders and extraordinary manifestations
Отже, Господь сказав мені, чудеса та незвичні прояви величі нашого Бога.
Так. Так.
are not only for your benefit, but for the world that hears about it.
Вони не лише для вашої користі, а й для цього світу, який чує про це.
Так.
It makes our God
Це робить нашого Бога привабливим.
Вони прагнуть цього.
They're hungry.
Є люди, які зараз просто безпорадні.
Вони прагнуть цього.
І коли ми розповіли про те, як у Террі відросли її пальці, я відчуваю, як хтось каже: от якби зі мною таке чудо сталося. Це може з вами статися. Це може статися з вами.
Може.
And you know, I've had several
І за всі ці роки я почув від кількох людей, які почули це свідоцтво,
that heard that testimony,
Так.
стояли на Слові Божому стосовно схожої
similar situation,
Так.
ситуації, і з їхньою дитиною
and used that testimony as a foundation for their faith,
Так.
сталося те саме.
and the same thing happened to their child.
І таке може відбуватися не лише тоді, коли справа стосується зцілення фізичного тіла, але можуть ставатися надприродні речі, коли справа стосується фінансів.
Так. Так. Звичайно.
Можуть відбуватися надприродні прояви слави Божої навіть прямо тут.
Так.
Кілька років тому, десь всередині року, наші працівники прийшли до мене, вони прораховують і роблять передбачення на кінець року, і тоді, згідно їхнього передбачення, у нас мав бути дефіцит 4,5 мільйони доларів.
Midway through last year and said they do these projections of, where you end up at the end of the year, and they were projecting a $4.5 million deficit
І раніше ми вже проходили заборгованість у 6 мільйонів доларів.
last May.
Так.
And so, we've been through the $6 million
Але тоді ми реально були винні телевізійним станціям 6 мільйонів доларів.
Так.
У цьому ж випадку ми не були нікому нічого винні.
deficit, which the $6 million we actually owed TV stations.
То було лише передбачення.
One, we didn't owe anybody.
І ми сказали: гаразд, ми задіємо нашу віру.
Так.
Ми будемо вірити Богу. Ми взяли ось це місце Писання в 34 розділі книги «Вихід». Ми будемо бачити, як ставатимуться надприродні чудеса.
Так.
І я проголошував, що в кінці року у нас не буде жодної заборгованості. У нас не буде жодної заборгованості. І в грудні, фактично, це був день народження брата Кеннета. На день народження брата Кеннета бухгалтерія надала мені звіт, де у нас не було жодного дефіциту. Навпаки, у нас був плюс. І згідно з передбаченням, до нас мали надійти додаткові кошти.
Хвала Богу. Так.
Це диво.
Амінь.
Це диво.
Диво, так.
Коли ви в природному світі рухаєтесь такою траєкторією, потрібно багато часу, щоб розвернути ситуацію на 180 градусів.
Так. Так, так.
You know, let me share another wonder
Дозволь мені розповісти ще про одне диво,
Гаразд.
finances.
пов'язане з
Так, розкажіть нам.
You remember years ago, back in the 90s, when the Lord arranged for me to buy this land,
фінансами. Пам'ятаєш, багато років тому, ще в 90-ті роки, коли Господь влаштував все так,
Так.
що я зміг купити ті
102 acres of land,
Так.
102 акри землі.
and I bought it for the ridiculous price of $200,000.
І я купив їх за смішну ціну, за 200 тисяч доларів.
Я пам'ятаю це.
You remember that?
Так, я пам'ятаю
Пам'ятаєш?
In fact, my
це.
Мій юрист зателефонував до тієї державної корпорації, яка регулює всю ту купівлю-продаж, і та земля була закладена без права
attorney called the RTC, which foreclosed on the land, and he said,
Так.
викупу. Фактично, це вони зателефонували нам, і вони хотіли, щоб ми запропонували за неї свою ціну.
they called us actually, wanted us to make an offer on it. They said, we don't want it on the books. You seem to be the only one in that area that's building and not going bankrupt, so make an offer.
Вони сказали, ми не хочемо, щоб ця земля висіла у нас на балансі. Ви єдині у цьому районі, хто щось будує, не банкрутує, тому пропонуйте свою ціну.
And so the Lord had told me that
І Господь
Так.
one day that land would be mine.
сказав мені, що одного дня ця земля буде моєю.
And he said, if you'll be patient, I'll arrange for you to have it, and you'll pay whatever you want to pay for it.
І він сказав, якщо ти будеш терплячим, я все влаштую, ти заплатиш за неї стільки, скільки ти хочеш заплатити. Тому, коли вони зателефонували і сказали, ми хочемо, щоб ви запропонували свою ціну, на ту землю вже було накладено арешт на суму 1 мільйон 200 тисяч доларів.
So when they called and said, we want y'all to make an offer, well, there was a $1.2 million lien against it already. So they were expecting me to offer
Тому вони очікували, що я запропоную як мінімум 1
Як мінімум.
minimum
200 000.
Так.
1.2, you know.
І коли я молився, я сказав, Господь, ти сказав, що я заплачу стільки, скільки я хочу заплатити.
And when I prayed, I said, well, Lord, you said I would pay whatever I wanted to pay.
Я хочу заплатити 200 тисяч доларів готівкою, і на цьому все.
And I said, I want to pay $200,000 cash, and that's all.
І мій юрист зателефонував їм, і він запитав,
So my attorney called him, and he said,
Так. Так.
у вас хто-небудь вірить в чудеса?
is anybody up there believe in miracles? And they said, no, we work for the government.
Вони відповіли, ні, ми працюємо у державній установі, ми не бачимо багато чудес.
We don't see many miracles.
І тоді він сказав, мій клієнт вірить у чудеса, і ось його ціна.
<laughs> And so he said, well, my client believes in miracles, and here's his offer.
Так.
He'll give you $200,000.
Він заплатить вам 200 тисяч доларів.
He wants all 102 acres.
І за цю ціну він хоче отримати всі 102 акри, право на користування надрами і зняття арешту з цієї землі.
He wants the mineral rights. He wants the lien removed and a clear title. <laughs> Oh, yeah.
Отак.
На тому кінці настала тиша, і мій юрист запитав, там ще хтось є?
And they were silent. He said, is anybody still there?
Вони відповіли, це просто смішно, ми навіть не будемо передавати
They said, that's so ridiculous. We're not even going to make the offer.
Так.
вашу пропозицію.
He said, yes, you are.
Мій юрист сказав, ні, ви передасте її.
Your superiors told you to call and ask for a bid, an offer.
Ваші керівники сказали зателефонувати і попросити нас назвати нашу ціну.
When they called him back, their opening remarks was, we now believe in miracles.
Коли вони перетелефонували моєму юристу, вони почали словами, тепер ми віримо в чудеса, і я отримав ту землю.
So I got it. Now, here's the marvel.
Ось вам і диво. Це було диво і здивування.
That was a marvel and a wonder. But here's the other
Але ось інший
Так.
side of it.
бік цього.
Гаразд.
I just recently sold 40 acres of that property.
Недавно я продав 40 акрів цієї землі.
There
Так.
Вони не були розроблені.
was no growth.
То була нерозроблена земля.
It wasn't undeveloped.
Так.
Неосвоєна земля, там тільки випасали отари. І лише 40 акрів я продав за 1,5 мільйони доларів.
Оце так.
Це ще одне диво, здивування і щось незвичне.
Слава Богу. Вітаю. Вітаю вас. Боже мій.
Хіба це не щось? За ті 40 акрів я свого часу заплатив менше 100 тисяч доларів, близько 80 тисяч доларів.
Боже мій.
І та земля залишалась у мене всі ці роки, і я знав, що Бог зробить щось значне.
Так. Так.
Проявлення величі мого Бога.
Так.
І ми отримали за ту землю 1,5 мільйони доларів.
Як ми говоримо в церкві Eagle Mountain, зі мною таке відбувається постійно.
Так, хвала Богу.
Зі мною це відбувається.
Я хочу закликати людей вірити, що Бог і досі може. Він і досі творить чудеса, Він і досі робить щось дивовижне, Він і досі проявляє свою велич.
Так. Помоліться зараз за наших глядачів.
І Він не зважає на особу.
Помоліться зараз за них.
Отець, я молюсь за кожну людину, яка дивиться цю передачу, і яка потребує фінансового прориву, фінансового дива.
Дякуємо тобі, Ісусе. Дякуємо тобі, Господи.
Господь, Ти сказав, що для Тебе це завіт, що Ти будеш творити чудеса, яких не було по всій землі.
Хвала Богу. Дякуємо тобі, Ісусе.
Твори їх для наших телеглядачів зараз, і ми дякуємо за це Богові. І ми очікуємо почути свідоцтва цього в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Отже, прокидайтесь і починайте щодня проголошувати: «Мій Бог являє мені чудеса і надприродні прояви Його величі».
Хвала Богу. Хвала Богу.
Алелуя. Амінь.
Дякую вам. Отче, ми дякуємо тобі за це.
Алелуя.
Я дякую тобі за те, що у фізичному тілі зараз відбуваються чудеса. Господи, ти якийсь час працював з братом Коплендом стосовно примноження помазання зцілення від раку. В ім'я Ісуса.
Так, Господь.
Якщо у когось, хто нас зараз чує, є у тілі рак, рак, ти ім'я. І ми наказуємо тобі схилити свої коліна перед іменем, яке вище від будь-якого імені, перед іменем Ісуса.
Дякую тобі, Отець. Ім'я Ісуса.
І ми дякуємо тобі за цей чудовий, цей дивовижний, цей незвичний прояв. Я прославляю тебе, Господи, за те, що все, чому не місце в людському тілі, воно зникає, вимивається і повністю усувається. І ти відновлюєш.
Так, Отець.
Прямо зараз ти відновлюєш це фізичне тіло. Ми дякуємо тобі за це, Господи Ісусе.
Так, Отець. Алелуя.
Дякуємо тобі, дякуємо тобі за чудеса.
Амінь.
Дякуємо тобі за чудеса, дякуємо тобі за чудеса і знамення, і прояви слави Божої, і величі нашого Бога.
Амінь. Амінь.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Алелуя. Слава Богу.
Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, Ісусе.
Джордж, якщо ми маємо час, від Марка 16 розділ 20 вірш.
Так, продовжуйте. Так.
А вони пішли і проповідували всюди за Господнього сприяння і підтвердження слова відповідними ознаками.
Так.
В одному з перекладів Біблії говориться так, підтверджуючи послання непохитними доказами.
Підтверджуючи те послання непохитним.
And that's what God
Це те, що Він робить.
І це те, що Бог робить прямо зараз.
He's been doing it all along.
Він завжди це робив.
Так.
Але ми живемо в такий час, коли таке буде
But we're in a season, we're in a time
Так.
відбуватись частіше і частіше.
this is going to take place more and more frequently. God, while we're preaching
Коли ми проповідуємо
Так.
the Word,
Слово Боже,
Так.
uncompromised Word, God is going to validate the message
безкомпромісне Слово Боже, Бог буде підтверджувати це послання невідпорними доказами.
Дякуємо тобі, Ісусе. Дякуємо тобі, Ісусе.
Алелуя!
Прямо зараз ми молимось за дітей. За ваших дітей, ваших онуків, ваших правнуків. Є діти, які прямо зараз, за словами лікарів, знаходяться у так званій абсолютно безнадійній ситуації.
Дякуємо тобі, Отець. Так, Господь.
Але ця ситуація не безнадійна. З Богом чудес, з Богом знамень, з Богом дивовижного.
Так.
Для Нього це не є щось неможливе. Тому в ім'я Ісуса ми проголошуємо зцілення для цих дітей, ваших дітей, ваших онуків, ваших правнуків, ваших племінників, ваших племінниць.
Так.
Пред'являйте на це права, приймайте це, вірте в це, вхопіться за це прямо зараз в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Отче, ми дякуємо Тобі за це.
Алелуя.
Дякуємо Тобі за те, що стаються чудеса. Дякуємо Тобі за прояви Твого Духа Святого.
Алелуя.
І, Отче, ми дякуємо Тобі за те, що в церквах і служіннях люди всюди вхоплюються за це. Ми не лише проповідуємо Слово Боже, але ми бачимо, як воно супроводжується чудесами і знаменнями, і проявами слави Божої.
Так, амінь.
Дякуємо Тобі, Отче.
І земля наповниться славою Господньою, пізнанням слави Господньої, як води наповнюють море.
Пізнанням слави Господа. Так.
Це означає, що Бог робить голосніше.
О, мені це подобається.
Так.
Він робить голосніше.
Так.
Залишайтеся з нами, а ми повернемось за хвилину.
Віра для чудес та незвичних проявів.
Faith for marvels, wonders, extraordinary manifestations.
Віра для цих речей приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith for those things come by hearing, and hearing by the Word of God. And Brother
Амінь.
І брат Джеррі Севейлл багато проповідує на цю тему, про яку ми зараз говоримо.
Jerry Savelle has prepared a 3 CD message of this topic that we're talking about.
Він має цілу серію проповідей на цю тему, яку він проповідував у своїй церкві.
And this is a series that you preached in your church at the end of last year.
І це те, як Господь зазвичай спонукає вас чинити.
This is a pattern that the Lord has for you
Ви берете якесь слово від
Так.
to take the Word of the Lord, preach it in your church, and then preach it for the rest of the year.
Господа, спочатку проповідуйте його в своїй церкві, а потім проповідуйте його всюди.
Так.
And <clears throat> you really cover quite a bit of information.
І це справді доволі велика тема.
A lot of it that we're talking about, some of it we can't even get to on this series.
Зрозуміло, що на цій серії передач ми не зможемо охопити всього, але ви можете просто коротко нам це розкрити.
So just tell us a little bit about this.
Well, we lay the foundation with Exodus
Ми закладаємо фундамент, спираючись на записане у книзі «Вихід»
Так.
34:10, like we did today
34:10, як ми робили це вчора.
Так.
І ми хочемо, щоб люди розуміли, що для Бога це завіт.
and wanting to understand in that first message that this is covenant with God.
Так.
And covenant is a solemn oath
А завіт – це священна клятва, яку
Так.
that God
Бог не буде
Непорушна.
will not break.
порушувати.
He will
Він не буде
Він
not break.
порушувати її.
її не порушить. Він не порушить своє слово.
He will not break his word. He will not change what he said.
Він не змінить те, що він сказав, і він каже, що це розповсюджується на 1000 поколінь.
And he says that it is for 1,000 generations.
Так.
So that means if it was good for Moses and the children of Israel, and if it wasn't covenant, then you would never see wonders past the Old Testament.
І це означає, що коли воно діяло для Мойсея і народу ізраїльського, якби це не був завіт, то ви б ніколи після Старого Завіту не бачили б чудес, не бачили б чогось
Так, це би
Never see wonders.
дивовижного.
припинилось.
But you go to
Служіння Ісуса кілька
Так.
Jesus' ministry,
разів
Так.
and several times when he would perform miracles, the Bible says, and they marveled.
Він творив чудеса, і Біблія каже, люди дивувались.
Well, that's a marvel.
Це щось дивовижне.
Це щось дивовижне.
Вони дивувались.
Так, правильно.
What
Хто ця людина?
Абсолютно правильно.
Це
That's a wonder.
Так.
диво.
So it
Так.
І це тривало протягом всієї книги «Вихід», протягом всього Старого Завіту, перейшло до книги «Дій».
continued all the way through Exodus, all the way through the Old Testament, right up into the book of Acts, and
І руками Павла творились особливі чудеса.
Special miracles were wrought.
Так, так.
Це й досі відбувається, і навіть протягом історії нашої країни всіх цих пробуджень, рухів Божих, які відбувались, звучала не лише хороша проповідь, вона супроводжувалась чудесами і знаменнями.
Кажу вам, це має почути кожен пастор, кожен служитель.
І Бог ще не закінчив.
І насправді нехай це почують ваші діти. Нехай у них буде менталітет знамень та чудес. Ми бачимо, як подібні речі відбуваються в школах. Ми, можливо, не бачимо всього, але прийшов час для цього.
Так.
Тому дивіться ці передачі. Також не забувайте, що для вас досяжний наш безкоштовний журнал. Заходьте на наш сайт і читайте його. Приєднуйтесь до нас. Ви можете оформити на нього безкоштовну підписку. Ми раді, що маємо можливість проповідувати Слово Боже. І це те, до чого покликане наше служіння – проповідувати безкомпромісне слово віри по всьому світу. А ми, пастор Джордж і Джеррі Севейлл, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Амінь. Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.